Ось на цьому місці у дворі між багатоповерхівками збираються зводити новий будинок, але місцеві мешканці категорично проти. Представники забудовника вирішили зустрітися з людьми і детально розповісти про плани на будівництво.
Есть жилые дома девятиэтажные по периметру. Вот, например, э, вот этот дом, вот мы его видим. В центре э, этого двора э, есть э, желание разместить четыре секции двенадцатиэтажных. На сегодняшний день э, сделано э, предложение по размещению с э, расчетом жителей, с количеством парковочных мест, э, с количеством придомовых территорий, детских площадок, спортивных э, и так далее.
Мешканці на вулиці Жукова вже кілька місяців не дають підприємцям почати будівництво, адже новий будинок хочуть зводити менш ніж за двісті метрів від обриву.
Э, тридцать пятый дом стоит э, буквально в пяти метрах от обрыва. Обрыв, да, вот там вот яр, вы можете пойти посмотреть. М, Яр не укреплялся, ливневые системы все разрушены, вы можете посмотреть там, ливневки все забиты, все, кан- все канализации. То есть, и учитывая то, что здесь плавун, если сейчас здесь начнут забивать сваи, здесь... э, да, те, те, дом, те дома просто, два, два дома, как минимум, может быть, даже два с половиной дома, они просто уйдут э, э, туда, в яр, к реке.
В нашем доме, который дальше всего, двадцать пятый, уже есть э, трещина в фундаменте. Поэтому, э, если вы имеете какие-то разрешения, честно говоря, нам как жителям все равно, потому что мы переживаем за свою безопасность и за безопасность своих детей. Пока мы реально не увидим, что сделаны какие-то шаги по укреплению грунта, да, то есть что вы обезопасили вот эту вот площадку, пока мы не увидим этого, жители просто встанут вот здесь вот и никому ничего не позволят сделать.
В свою чергу забудовники спираються на геологічні дослідження і запевняють, що будувати тут можна.
Жителі району знають, що тут літом робилися досліди по геології і обстеженню даної ділянки. Робилося більше десяти скважин. Геологія нам дозволяє садити на даній ділянці не дванадцять, а вісімнадцять етажів, як це було. Дослідження робила Вінницька організація геологічна. Дослідження є, просто це великі томи, ну, якби нам не дозволяють це брати. І всі, скажімо так, не дуже компетентні, щоб розібратися в тих геологіях.
Там такі доходяги пригли, максимум, як вони просвірлювали метрів до десяти, тому що я бачив набор їхніх цехов. Це максимум метрів десять, не більше.
Люди не довіряють дослідженням вінницьких геологів. Ірина Шандригось мешкає у багатоповерхівці, що знаходиться за кілька метрів від обриву. Жінка розповідає, їх будинки зведені на пливунах і під час дощів вода постійно розмиває ґрунт, тож будувати тут не можна.
И когда осенью, весной, летом идут дожди, здесь просто настоящая становится наша речка Жукова, ее уже можно назвать. Минимум до вот этого вот дерева, вот до вот этого, это была все земля. Благодаря сливу, когда стекает вода, вот она стекает сюда, сюда, сюда и вот сюда.
Здесь просто люди уже засыпают, потому что опасно. И с каждым годом эта дорожка становится меньше, меньше, меньше. Смотрите, вот люк. Этот люк еще лет пятнадцать-десять назад он был полностью покрыт землей.
Забудовників аргументи місцевих мешканців не переконують. Представники набережного кварталу скаржаться на місцеву владу, яка не видає їм необхідні документи, та на людей, які не дають їм почати будівництво.
Я говорю чітко, скажіть причину, чому ви не хочете. На всі причини, от плавуни. Показую, є геологія. Геологія дозволяє будувати до вісімнадцяти етажів. Ні, нам таке не підходить. Кажу, то покажіть мені свою геологію. Своєї геології також немає. А вот. Чого ще не хочете? Бо ми просто не хочемо, бо тут стоїть качеля. Перенесемо качелю в друге місце. Не, не порушуються ніякі санітарні норми, не порушується е, розстояння від нашої е, будинку до іншого. Тобто норми не порушуються, інсоляція не порушується. А такі проблеми, як я не хочу, а пояснити ніхто не хоче, чого він не хоче, ну для мене це не зрозуміло.
Нам просто местные жители мешают развернуть стройплощадку, то есть поставить забор, провести вагончик. Город уже, он обязан выдать эти містобудівні условия, но нас снова же таки встали в такие рамки, что нам тормозят выдачу этих условий. Я считаю, что просто органы местного самоуправления должны проявить какую-то свою адекватную позицию, учитывая, что это земля приватизированная, и все-таки дать нам разрешение, чтобы мы могли строиться.
Місцевим мешканцям та представникам забудовника порозумітися не вдається. Підприємці кажуть, що намагатимуться переконати людей і добитися їх прихильності. Мешканці ж багатоповерхівок налаштовані рішуче і запевняють, що в жодному випадку не дозволять там будувати.